А це, шановні, зараз я знайшов на Плаза де Енкарнасьйон, це в центрі Севільї, бінотека. Вінотека. Бачите, тут такі вина. Hola. Бачите, сорок п'ятдесят два євро за одну пляшку вина. ¿Y de qué tierra este vino?
¿Perdón?
¿De qué tierra este vino?
España.
De toda la España. Ага. Я запитав, з якої землі, типу, скуда це вино. І вона каже, що зі всієї Іспанії у них зібрано. Такі шістдесят два. ¿Y qué más caro? ¿Qué vino más caro aquí?
Arriba.
Arriba. От вверху за сто шістдесят, за двісті п'ять, ось за двісті п'ять саме дороге. ¿Y por qué?
Este es el más caro. Es un vino de Jerez.
De Jerez? Ага. А este cuánto es? А treinta, trescientos veinticinco.
trescientos veinticinco.
¿Y por qué?
Porque es de una bota madre.
Bota madre?
Que puede tener trescientos años.
trescientos años? триста років вину. О, madre mía. Це перший раз таке бачу.